Всім привіт, друзі! Сьогодні буде маленький обзорчик, що я купив сьогодні в секонд-хенді. Насправді в секондах взагалі нічого немає, але через те, що в мене просто дуже довго не було розмовних відео, тому я знімаю це відео. Трішки речей є, вони всі прикольні, всі вони класні. Don't mind my background. Такий кіпарік. Це трішки замаленька, бо в мене велика голова. Ну, багато мізків. Але прикол, що вона на зав'язочках. It's amazing. У нас йде така, ну, хустинка, вона просто прикольна. Люблю різні текстури. Виглядає як якийсь мох. Я виглядаю як бабуська, але я люблю виглядати як бабуська. Бабуська — це моє найкращий inspiration. Боже, я забув, що тут ця сумка, вона просто неймовірна. Це сумка, це сумка. Like, прям уособлює мене. Вона layering, а я обожнюю layering, білий layering. Це сумка просто смакота. Довга спідничка біла. Хочу реально носити спіднички більше. У мене не було їх взагалі. Останнє — це просто капюшон, який я буду носити як шапочку. Отак от. Kinda cutie. Ось такий білий лотик. Всім дуже дякую за увагу. Bye-bye!